Подряпини на обличчях захисників залишили невідомі на Еспланаді пам'яті. Волонтери штабу «Незламні» зафіксували масове пошкодження портретів. Полотна з зображеннями загиблих воїнів рясніють численними подряпинами. Волонтери виявили пошкодження, коли камера спостереження зафіксувала ще один акт хуліганства. Невідома жінка забрала квіти з місця вшанування пам'яті героїв.
До нас звернулися б родичі загиблих бійців з приводу того, що почали постійно пропадати квіти на Еспланаді. Ми передивилися камеру, от, знайшли жінку, яка ходить по Еспланаді, збирає квіти у всіх і входить в невідомому напрямку. А також було виявлено пошкодження банерів. Було пошкрябано. Зараз теж переглядаємо відео і будемо дивитися. Написано від батьків, написана заява до поліції. Буде пошук тих, хто це скоїв.
Жінку, що забрала квіти з Еспланади, знайшли. Поліція встановила, що це була місцева жителька. Правоохоронці кваліфікують її дії як дрібне хуліганство. У відділенні поліції додають, що звернень щодо пошкоджень портретів не надходило.
28 січня зайшло до нас одне звернення за коротким номером 102. Подзвонила та попросила допомоги мати загиблого воїна і повідомила, що на Еспланаді, що розташована на площі Перемоги в нас в місті, скоєна крадіжка квітів. Також говорила, що це неодноразово. На даний час встановили особу жінки, яка скоїла, скажімо так, крадіжку квітів. Вона дійсно буде притягнута до адміністративної відповідальності за 173 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство, і вже рішення за цими адміністративними матеріалами буде, вірніше, адміністративна справа буде скерована до суду, де буде прийнято судом рішення за санкцією цієї статті.
Рідні загиблих воїнів занепокоєні серією випадків вандалізму на Еспланаді. Один портрет вдалося реставрувати.
Там вже є зіпсовані. Хтось ключами чи якимось тупими предметами пошкоджував світлини. Прямо по лиці там є такі, я так розумію, що це хтось приходив з Палацу культури і підібрали там краску чи маркер, і там замазали. Ну, воно вже не так, як було, але не так, як повинно бути, будемо так казати. Ну, якщо будуть такі прецеденти, то звісно, що це, ну, просто ми вже були такі моменти, що готові були поміняти волонтери. Зараз я не знаю, як це буде питання в подальшому вирішуватися, але якщо ми будемо разом за цим стежити і відслідковувати, то я думаю, що неповадно буде Останнім шкодити.
Ініціативна група родин полеглих воїнів і надалі збирається співпрацювати з поліцією для притягнення до відповідальності порушників.